Всім привіт! Як у вас сьогодні настрій? Сьогодні знайомимося з новими геометричними фігурами. А зараз познайомтесь, це киця Мурка. Вона хоче побудувати собі будинок. Ось в неї тачка і ціла купа геометричних фігур. Але вона не знає, які вони геометричні фігури. Розповімо їй. Так, і заодно допоможемо побудувати їй будиночок. Покладіть біля себе лист паперу і на нього будемо викладати фігури. Які ви фігури бачите на моєму листі паперу? Розложіть їх так перед собою. Так, спочатку ми кладемо в нижній лівий кутик круг. Над кругом ми кладемо квадрат. Справа біля квадрата овал. Біля овала справа трикутник. Далі йде прямокутник і під прямокутником п'ятикутник, який ми з вами вже знаємо. А зараз таке завдання. Покладіть фігури без кутів вліво, а з кутами вправо. Якщо не встигаєте, можете відео ставити на паузу. Так. Ось згадуємо, яку ми нову фігуру з вами вчили. П'ятикутник. А ми ще з вами знаємо, які фігури з кутами. Трикутник, квадрат і прямокутник. Ось зараз ми з вами пограємося із фігурою п'ятикутник. У мене є п'ятикутник і є п'ять паличок, за допомогою яких ми будемо складати цю фігуру. Викладіть, будь ласка, п'ятикутник із паличок. Ось наша киця вже склала. А у вас вийшло? Так. Подивіться, дітки, ми використали з вами п'ять паличок. Це значить, що п'ятикутника п'ять сторін і п'ять кутів. Молодці! А ось зараз познайомимося з двома геометричними фігурами. Цікаво? Поїхали! Ось перша фігура. Це ромб. Повторіть, будь ласка, назву. Ромб. У ромба чотири сторони, і вони всі рівні, і чотири кути.
Давайте ми також візьмемо пальчик і намалюємо ромб у повітрі. Ось фігура в нас зліва, дивимось на неї і малюємо ромб у повітрі. Так, молодці. А зараз візьміть чотири палички і викладіть ними ромб. Наша киця молодчинка вже справилася, як гарно ромб виклала. Подивіться, скільки ми використали паличок. Так, ми використали з вами чотири палички. Палички в нас всі однакові, тому у нас у ромба чотири сторони і всі вони рівні, і чотири кути.
Ромб.
Подивимося зараз про ромб.
На куті стоїть квадрат. Ромб він, а не акробат. Два трикутника вниз вгору. Змій в повітрі на просторі. Це прикраса ялинкова. Пахлава хрустка, медова. Дзига теж як ромб верткий. Тістечко – це ромб смачний.
Ось, дітки, ми подивилися з вами про ромб.
Ромб.
А тепер нова фігура наша. Вона називається трапеція. Повторіть, будь ласка, трапеція. У трапеції чотири кути також і чотири сторони, але сторони вже в неї не однакові. Подивіться, на яку фігуру схожа трапеція. Так, вона схожа на трикутник, але без верхньої частини. Так, ось ми з вами зараз також викладемо трапецію із паличок. Але ми з вами знаємо, що в неї сторони вже не рівні, тому ми використаємо з вами на трапецію, на нижню її частинку, ось, на нижню сторону використаємо дві палички, але візьмемо їх однакового кольору, тому що це одна сторона. Ось як у киці вийшло. Давайте роздивимося. Палички в нас всі однакові, в нас немає довших паличок, тому ми з вами використали на нижню сторону дві однакові палички однакового кольору. Але ми знаємо, що це одна сторона. Ось, тому в трапеції чотири сторони. Ось.
і чотири кути. Нижня сторона у неї довша, ми бачимо аж в два рази, ніж верхня сторона. Так, послухаємо також про трапецію.
Трапеція. Ох, спідничка і гарненька, що Ірині зшила ненька. Талія така тоненька, а донизу широченька. На фігуру дуже схожа. Це трапеція пригожа. Як створити без помилки? Це трикутник без верхівки.
Так, дітки, ось яка трапеція.
Трапеція.
Ось скільки ми зібрали фігур. Назвіть їх. Так, у нас тут і круг, і квадрат, і овал, і трикутник, прямокутник, і нові наші фігури трапеція, і ромб, і п'ятикутник. Дітки, давайте зробимо киці сюрприз. Ми з усіх цих фігур з вами збудуємо їй будиночок. Ось подивіться, який у мене будиночок вийшов. Гарний? Ось у неї там одна прибудова, інша прибудова, вікна якої форми різної. Киця дуже задоволена. Ось це для вас буде домашнє завдання. Ви виріжете ці всі геометричні фігури, які ми сьогодні згадали і які ми вивчили, ромб і трапецію, і зробите аплікацію будиночка для киці. Пам'ятаєте, як ми робимо аплікацію? Спочатку викладете картинку, щоб ви бачили, який у вас буде дизайн будинку, а потім буде, будете наклеювати по одній фігурі. Мами ваші сфотографують і пришлють нам у групу. Всі ми подивимось, які ми молодці. Так, дітки, давайте згадаємо сьогодні з вами, що ми на занятті робили. Так, ми з вами вчили нові геометричні фігури ромб і трапецію. Ось киця дуже задоволена і чекає на ваші нові будиночки. Бувайте!